Вітаю панство, як бачимо, сьогодні був морозець, третє жовтня. Потім туман зайшов, от я показую, такий десь біля одного градуса точно був. Ну, якщо б не туман, було б набагато більше. Там є жоржини, не буду розкривати поки що. Я їх накрив, слава Богу, отже, зберіг, надіюся. Як я вже говорив, був у нас заморозок біля одного-двох градусів у мене, зокрема, по воді, я так зрозумів, не перевіряв градусником. І я зберіг оці жоржини. Вони гарненько тут такою грубкою, такою купочкою, і як букетик наче, і мені вдалося накрити. Ось тут такий халат в мене є, не важкий, зелений. Отже, поки що буду тішити моє око і надихати на творчість. Я чекаю, щоб там вдалині пожовтіло більше листя, бо все-таки третє жовтня, але ще наразі, як бачимо, доволі зелено. Отже, творчої наснаги всім нам і мені, зокрема, побажайте, і чекаємо на нові карпатські пейзажі. Очікуємо на барви осені, які надихають не тільки художники, а всіх. На жовтень можна планувати поїздку в Карпати, відпочити. Листопад зазвичай вже, як ми розуміємо, сіренький, холодненький і так далі, поки не появиться перший сніг. Будьмо здорові! Не пора, вже третє жовтня, але ще деревій тут у мене є. Я його так призалишаю для насолоди і для зйомки певних цікавих відео, відео і фото.